Через ліс переліз, через море навкіс новий рік для людей подарунки ніс, кому шапку смушеву, кому люльку дешеву, кому модерні кастети, кому фотонні ракети, кому на да пороболі, кому триснопи вітру в полі, кому пушок на рило, А дядькові крилові крила. Був день як день. І раптом непорядок куфайку з під лопаток як ножем прошило. Пробивши вату, зарехтіли радо, на сонці закипіли синні крила, голодні небо випростали туго, ковтали з неба сині мерехтіння. А в дядька в серці туга, а в дядька в серці тіні. Долю багряну, кому сонце з туманом, кому персаді в очі, кому смерть серед ночі, щоб тебе доля побила, а Кирилові, прости, Господи, крила. Жінка голосила, люди, як люди, їм доля маслом губи змастила, кому валянки, кому от простуди, кому жому госпо Господу, а цьому Гаспиду, прости, Господи. Брів. І щоб мати якусь свободу, сокиру бруском задобрив, і крила обтяв об колоду, та коли захлинали сичі, насміхалися зорі з кирила, і, пробивши сорочку вночі, знов кипіли пружиністі крила. Так кирило сокири жив, на крилах. Навіть розжився крилами хату вшив, крилами обгородився, та ці крила розкрали поети, щоб їх муза забула не без крила. На ці крила молились естети, і снилося небо порубаним крилам. Кому нові ворота, кому ширша ворота. Кому сонце в кишеню, кому дулю дешево, щоб тебе доля побила? А Кирилові не пощастить же отак чоловікові. Крила.